Один з найбільш видатних реалістів і найбільш проникливих романістів Данії Генрік Понтопідан. Його творчість характеризується ґрунтовністю, зовнішньо безпристрасним стилем. У 1881 році читач ознайомився з першими творами письменника, а основною працею Понтопідана стала трилогія «Обітована земля», «Щасливчик Пер» і «Царство мертвих». У цих творах він висловився проти оманливих ілюзій хибного авторитету, віри в красиві слова та морального боягузтва. Остання значна річ письменника «Небеса людські». За правдивий опис сучасного життя Данії Генрік Понтопідан разом із Карлом Гєлерупом був нагороджений Нобелівською премією з літератури 1917 року. Природжений епічний поет, який зумів у цьому суєтному світі зберегти епічність оповіді.
У 1918 році за пропозицією професора Московської духовної академії Василя Виноградова Московська єпархіальна рада духовенства і мирян постановила відкрити Православну народну академію богословських наук. Під керівництвом протоієрея Боголюбського вона стала унікальним вищим навчальним закладом, що поєднував богословську освіту зі світською. Святіший патріарх Тихон благословив це починання. До викладання в академії залучили не лише духовенство, а й багатьох представників православної інтелігенції. Кількість студентів сягала 225 чоловік. Проте історія цього унікального навчального закладу була нетривалою. Народна академія богословських наук проіснувала лише до 1921 року. Якщо хочеш із часом стати богословом, гідним божества, дотримуйся заповідей і не відступай від повелінь його.
600 наукових робіт, 194 винаходи, 13 зарубіжних патентів з проблем ортопедії і травматології. Сьогодні унікальні медичні відкриття академіка Гаврила Ілізарова ставлять на ноги багатьох хворих. Він уперше ввів у практику безкровне лікування переломів трубчастих кісток, розробив і запровадив у клінічну практику унікальні компресійно-дистракційні апарати та оперативні методи. Закінчивши Кримський медичний інститут, Ілізаров пройшов шлях від лікаря райлікарні до директора Всесоюзного Курганського наукового центру.
Гаврила Абрамович увійшов в історію як засновник Центру відновлювальної травматології та ортопедії в уральському місті Курган. Сьогодні цей заклад носить ім'я уславленого російського хірурга. Головне і єдине призначення лікаря у тому, щоб повертати здоров'я хворому.
Безпосередність номер один. Саме так прозвали російську актрису Ію Арепіну у ВДІКу. Своєю безпосередністю провінційна дівчина із Мордовії ще на вступних іспитах підкорила педагогів цього престижного навчального закладу. Після закінчення навчання Арепіна стала актрисою театру студії кіноактора. Вона знялася у 27 фільмах. Найбільшим успіхом артистки стала роль Маші в картині «Капітанська дочка». Розквіт слави Ії Олексіївни припав на 50-60-ті роки минулого століття. Глядачам запам'яталися її чудові ролі у фільмі «Червоне листя», драмі «Борець і клоун», у фільмі казці «Ілля Муромець». Кіно – це диво, і шкода лише, що ніякі дива не викликають за собою миттєвих і бажаних життєвих змін.